Як схуднути на 25 кілограмів або як я схудла на 25 кілограм. Вітаю! Ви на моєму каналі. Мене звати Катя Крупкіна і я нутриціолог. І сьогодні у нас з вами буде дуже відверта розмова. Я ніколи не ділилась так відверто своїм шляхом, який я пройшла по зниженню ваги. І взагалі, як дійшла я до того, що набрала стільки ваги і так довго не могла її скинути. Давайте почнемо. Все почалось ще дуже давно, у 2017 році. В мене трапився перший гормональний збій, та я втратила цикл. В мене не йшли критичні дні більше року, і я не могла зрозуміти, що саме не так. Я, типу, така молодець, в мене 8 тренувань в тиждень, я так круто займаюся своїм тілом. Куди поділись місячні? Тоді ще в мене не почала набиратись вага, просто зник цикл. Це був як перший невеличкий дзвіночок, що треба звернути увагу, Катя, ти робиш щось не те. Але ви ж розумієте, коли ти важиш 48, ти в дуже гарному тілі, ти думаєш, все ок, все ок, нічого змінювати не потрібно. І так пройшов ще цілий рік. Поки в 2018 році я не почала дуже стрімко набирати вагу. Дуже стрімко – це за 3 місяці 25 кілограмів. За 3 місяці 25 кілограмів. Останній раз, коли я ставала на ваги, вага була 72 кілограми, я більше не важилась. Скажу вам чесно, може було і більше, може я набрала і більше кілограмів. Але після того, як я побачила цифру 72, мені взагалі не хотілося дивитись на себе в дзеркало, мені не хотілося важитись. Мені не хотілося виходити на вулицю, я припинила гуляти, спілкуватися з людьми, я дійсно сиділа вдома і, як я зараз вже це розумію, знущалась над собою. Але спочатку хочу вам розповісти, через що трапилась зі мною така ситуація, щоб ви не повторювали моїх помилок. І може, якщо ви зараз пізнаєте в цьому себе, ви вже звертали увагу і щось змінювали в своєму житті. Що я робила не так? Перш за все, я взагалі не спала вночі. В 5 ранку я лягала спати, просиналась о 10, спала по 4-5 годин і, як то кажуть, відсипалась на вихідний. В мене не було розуміння, що наш організм потребує сну щодня. Не існує такого відіспатись <laughs> на вихідних. Спати вже потрібно зараз. І якщо зараз ви розумієте, що ви не спите, дівчата, будь ласка, почніть працювати зі сном, почніть зміщати свої графіки, справи, розваги і почніть спати. Друге, як потім виявилося, це надмірна Фізична активність, яка не співвідносилась з моїм харчуванням. Я дуже мало їла і дуже багато тренувалась. Це була найголовніша моя помилка. Через це я втратила свій цикл на цілих майже 2 роки. Через рік і 9 місяців я тільки змогла повернути собі цикл. Ви можете собі зрозуміти, як це? По-перше, як ти себе почуваєш, які хвилювання в тебе з'являються. Ну, зараз ми до цього повернемось. Тобто, тренуватись 8 разів в тиждень, при цьому не мати адекватного нормального сну, відновлення та раціону – це пряма дорога до захворювань. Третьою причиною, а вже ж, це було харчування. Тобто, його не було. Як я харчувалась? В мене не було взагалі сніданку. На обід я могла з'їсти якесь тістечко або шоколадку і запити кавою, і, а вже ж, щось на вечерю повечеряти, але в мене не було взагалі розуміння, що таке білки, жири, вуглеводи і чи потрібно мені ці овочі їсти. Я могла з'їсти шаурму, я могла з'їсти роли, я могла з'їсти драники, але овочами і якимись поживними речовинами майже не пахло в моєму раціоні. І так досить довго я трималася. Четвертий чинник – це були шкідливі звички. Кожні вихідні я пила алкоголь. Це також один із чинників, що дуже сильно повпливав на здоров'я. До речі, починаючи з 2019 року, я не п'ю алкоголь взагалі. Це виходить в нас 5 років, я вже п'ятий рік, я вже не вживаю алкоголь, і я відмовилась не через те, що я собі забороняю, а через те, що я свідомо прийшла до того, що алкоголь шкодить моєму здоров'ю. Алкоголь – це погано. Не існує безпечної дози для вашого здоров'я, дівчата. І для цього треба ставитись дуже свідомо. Тому я поставилась свідомо і повністю від нього відмовилась. І ось ці 4 чинники повпливали на моє здоров'я. Тому, любі мої, якщо ви занадто тренуєтесь, якщо ви нормально не спите, нормально не відновлюєтесь, нормально не їсте і при цьому ще кожні вихідні ви десь тусуєтесь, гуляєте, вживаєте алкоголь, майте на увазі, всьому є своя межа. І якщо ви зараз можете сказати, що нічого страшного в цьому немає, мій організм ідеально працює, але колись, рік, два, три, ніхто не знає, коли він дасть збій, тому що він не може постійно працювати на своїх резервах. Мене вистачило в такому режимі аж 5 років. Аж 5 років я жила в такому режимі. І що я отримала? Я отримала надлишкову вагу, проблеми з гормональною системою, проблеми з щитовидною залозою, тому що в мене почався гіпотиреоз і багато інших проблем. Як я позбувалась цієї ваги, тому що для мене був сильний стрес. Сильний стрес побачити таке на вагах. Через що? Через те, що все життя я була дуже-дуже струнка. Я ніколи не важила більше 50 кілограмів. Мені взагалі невідомо, як це важити більше, поки не трапилась зі мною така ситуація. І коли вона трапилась, а вже ж першим ділом я вирішила пройти марафончик. Один марафончик, другий марафончик.
Але по одягу я бачила, що я пухну, а не худну. Ще більш сильні обмеження і ще більш агресивні тренування заводили мене далі в цю яму, з якої потім я вибиралася майже 2,5 роки. Після цього я звернулася до свого першого дієтолога-нутриціолога, яка мені склала меню. Харчуватись по меню мене вистачило на 2 тижні, і потім, як я пам'ятаю, я зірвалась і я з'їла десь грам 500 шоколадного торту. Мені було дуже погано. Це перший раз, коли я пішла блювати. Тому що це просто було неможливо терпіти. Настільки мене розпирало. І так ще десь півроку я сходила з розуму, їла, блювала, бо мені хотілося з'їсти, але при цьому мені хотілося бути худою, стрункою, я хотіла повернути своє тіло, і ці знущання не закінчувалися. Я ставила всі можливі липолітики собі в тіло. Я додала настільки собі активності, що просто мій день виглядав, просто одна активність. Там зал, там йога, там стрейчинг, там я пішла побігала, там я пішла на ЄМС тренування, це коли вас б'ють так током. Я відвідувала всі можливі процедури, масажі, не знаю, обгортання, пеленання, але нічого не працювало, нічого не працювало. Все ставало тільки гірше, з'являлось більше целюліту, я відчувала ще більшу втому. Розміри одягу також ставали більше, і ця зашкварність поїсти і поблювати. Тоді я не розуміла, що в мене почався сильний розлад харчової поведінки. Я взагалі була далека від цього. І моя мама запропонувала мені звернутися до лікаря, бо в мене навіть такої думки не було. Я все життя не ходила до лікарів, я несвідомо ставилась до себе, до свого здоров'я. Взагалі не розуміла, навіщо мені це робити, якщо я така здорова, така молодець, в мене є спорт і все добре. Але спорт – це не запорука вашого здорового життя. Я звернулася до лікаря, гінеколога-ендокринолога, яка мені одразу після аналізів призначила КОК. Це комбіновані оральні контрацептиви, які мають гормональну дію, і вони повинні були відновити цикл. Дуже в мене є крута риса характеру, поки я не дізнаюсь все про те, що мені кажуть, я не буду цього робити. Я буду вивчати ситуацію вплоть до того, що буду читати всі можливі дослідження, шукати якісь інтерв'ю, статті, те, що я і зробила. І виявилося, що КОК не лікують такі порушення. КОК маскують ситуацію, ситуація сама по собі не вирішується. І я відмовилась їх приймати. А вже ж критичні дні ми повернулись. Лікування мені ніяке не призначила. Я пішла до іншого гінеколога-ендокринолога. Вона подивилась мої аналізи, подивилась моє УЗД. Вона сказала мені, що в мене не функціонує вже один яєчник, він пішов весь спайками. І взагалі, що може бути таке, що дітей я не буду мати, мені треба терміново займатися своїм здоров'ям. Вона подивилась аналізи і сказала, що з таким ТТГ мені треба сідати на гормон, мені потрібна компенсаторна терапія, наскільки я тоді пам'ятаю, і мені треба вчитись нормально їсти та спати. Це перша людина, яка мені подарувала ідею змінювати образ свого життя. Я послухала, Але не придала на той момент цьому увагу. Але так минуло ще півроку. І я вже настільки була в такому стані, я не можу вам описати, я не могла дивитись в дзеркало, я ненавиділа те, як я виглядаю. Я дивилась на свій одяг, який був маленького розміру, але я не могла його вдягти. Ну, і знаєте, типу, я один лікар, другий лікар, і ніхто не може допомогти. Не дієтолог, до якого я зверталась, не мій тренер, з яким я тренувалась, і просто якесь замкнене коло, і тоді я взагалі не бачила, як з цього вийти. І тоді я була підписана на одну блогерку, яка дуже рекомендувала одного дієтолога нашого українського. До речі, це моя перша вчителька, це Катерина Толстікова. І я звернулася до неї, але звернулася за особистою консультацією. Вже ж я хотіла швидку пігулку, <laughs> я не хотіла нічого вивчати. Це був або кінець 18-го, або початок 19-го року, я точно не пам'ятаю. Отакий переходний етап, я вже була в повному відчаї. І вона мене відправила в свою школу. На той момент вона тільки відкрилась. Я пройшла перший рівень школи і зрозуміла, що мені, мабуть, треба почати їсти овочі та почати їсти складні вуглеводи, які я взагалі не їла все життя і не знала, що це таке. Я поступово почала це додавати в раціон, але цього було замало, тому що чогось не вистачало. Я рахувала ті калорії, як там навчила, але я не худла. Я пішла на другий, третій рівень. Зрозуміла, що мені треба спати, що мені треба скорочувати тренування. Відновила повністю свій раціон, почала їсти. Почала їсти, в мене повернулись критичні дні і спала вага до 63 кілограмів. Це дуже гарний показник. Просто, щоб ви розуміли, що я робила. В мене було 3 йоги на тиждень, я прибирала всі складні тренування, я почала лягати спати об 11 на той момент і спати по 8-9 годин. Відновила рівень своєї гідратації, стала пити достатньо води і ввела в раціон складні вуглеводи і овочі. Інше я в раціоні ще не змінювала, калорії я припинила рахувати через те, що я зрозуміла, що моя зацикленість на їжі, вона стає ще більшою, і цей метод мені не дуже підходить. Через це я вирішила навчатися далі, щоб знайти те, що мені дійсно допоможе. Але ж ви розумієте, я не повернулася до своєї ваги, і я ще досі собі не подобалася. Я подовжувала робити різні тейпування, види масажів, я далі продовжувала шпигувати в себе ліполітики, але при цьому я вже не морила себе дієтами. І це великий плюс, хоч чогось я позбулась. І потім одне навчання за іншим, і я зрозуміла найголовнішу суть. Наше тіло – це є нашою опорою. Наше тіло – це наша опора. Почуйте мене, воно настільки розумне, воно настільки гарно знає та розуміє, що нам треба, коли нам їсти, коли нам не їсти, коли нам спати, коли нам рухатись. Але через те, що ми так несвідомо проживаємо своє життя і робимо все на автоматі, ми не чуємо своє тіло, ми ігноруємо його сигнали. Ми намагаємось, як я робила, Раніше сідати на дієту, робити багато тренувань, відпрацьовувати в залі, рахувати калорії, чекати меню, ставити, може, якісь препарати, бо це швидка пигулка і швидка дія. Але ні, дівчата, треба змінювати образ життя і треба змінювати його поступово. Не треба хопатися за все підряд, не треба вимагати від свого тіла тут та зараз, в моменті. Якщо ви тиждень добре похарчувались, то вже повинно бути мінус 10. Ви роками вбивали своє здоров'я або вбиваєте. Ви роками не піклувались про себе і не чули себе і хочете в моменті все змінити. Тільки в 2020 році, уявіть, я зрозуміла, що вимагати від свого тіла отак от швидко, негайно, ну не можна. Ми не роботи. Воно має свої процеси. Тілу потрібен час був відновитися, і тілу потрібні були інші інструменти. Там, де нема зацикленості. Найголовніше з цього, що за цей час я позбулася звички їсти та блювати. Я зрозуміла, що їжа мені не ворог, їжа мій друг. Але все рівно ще 10 кілограмів, які в мене були, вони мене дуже тригерили. Я вже зрозуміла, що я не хочу важити 47-48, що це нездорово для мого зросту, це нездорово для мого циклу, він може знову зникнути, що я хочу мати дітей, я хочу відновити роботу своїх яєчників, я хочу бути повноцінною жінкою. В мене вже там починалась практика, але не про мою практику і не про те, як я працюю з клієнтами. Хочу розповісти, як я дохуднула далі. Так ось, я почала практикувати практики свідомого ставлення до свого тіла. Саме такі практики, які не пов'язані з харчуванням. Тобто я почала займатися медитаціями. Мені вони взагалі не заходили, я дуже швидка людина, мені важко уповільнитись, мені важко заспокоїти мозок. Спочатку це було просто звичайне дихання, коли я слідкувала за диханням, починала там з 3 хвилин, бо мені навіть 3 хвилини було важко висидіти, і потім подовжувала вже навіть до 20. І я свідомо стала ставитись до їжі та відслідковувати постійно через аналіз, через питання, а я дійсно зараз голодна, а я дійсно цього зараз хочу, а ця їжа дійсно мені принесе якусь користь, а я точно хочу з'їсти саме те, а є в мене час на цю їжу. І я постійно, постійно прокручувала ці питання в голові. Я постійно займалась такими свідомими практиками, які, до речі, я дізналась про них на навчанні, це сканування свого тіла, це вміння розслабляти своє тіло через думки та через концентрацію уваги на якомусь участку свого тіла. І ще багато-багато практик, які не пов'язані з харчуванням, але які пов'язані зі свідомим ставленням до себе, до життя, до виборів їжі. І я все це робила. І поступово моя зацикленість на кількості їжі, моя зацикленість на калоріях, моя зацикленість на тому, що я споживаю, вона змістилась. Просто на свідомому ставленні до їжі, до життя і до себе. І чим більше свідомості було в моїх діях, чим більше я проживала життя не на автоматі, тим більше ваги я втрачала.
Як не дивно, не змінюючи харчування, в мене були збалансовані тарілки, знання, вони обов'язкові. Ви повинні знати, як складати тарілку. Ви повинні знати, що вас насичує і що дає вам силу, енергію, що дає вам поживні речовини. Без цього ніяк. Але без свідомого ставлення у це все живлення, воно нормально не буде працювати, воно не буде вам давати стійкий результат роками. Після цього, щоб ви розуміли, коли я це комбо поєднала, я завагітняла. Я народила здорову дитину, я відновила за 2 місяці. Ви можете побачити фото. Це після народження дитини, а це через 2 місяці після народження дитини. Я виглядала, я вважаю, дуже круто і дуже круте пройшла відновлення. Все через те, що в мене немає заборон в харчуванні. Я їх всі зняла. Хочу сказати, що в мене був такий період, коли я працювала з харчуванням і свідомим ставленням до себе. В мене було 2 місяці, коли я ще не скинула вагу, коли, скинула точніше, важила 63, коли я дозволила собі від'їстися. Що таке від'їстися? Я пішла свідомо в компенсацію. Я їла тоннами ті продукти, які я собі забороняла. Зараз я не забороняю собі нічого. Зараз я чітко знаю, які солодощі я люблю. Я не буду їсти все підряд. Мені не смакує снікерс, мені не смакує мілка, мені не смакує Марс, морозиво. Я все це не люблю. Як виявилося, не всі солодощі однакові. В мене є якісь улюблені смаколики, які я їм тільки тоді, коли мені дійсно хочеться. І завдяки тоді цієї компенсації, в яку я пішла, я можу зараз адекватно харчуватись. І коли це все вже поєдналося, було зняті заборони, в мене були знання про харчування. Я ще рік займалася практиками свідомого ставлення до себе та свого тіла, я доскидала свої кілограми. Потім я легко відновилась після вагітності, і вже 2 роки я в комфортній вазі, яка не змінюється ні в подорожах, ні при стресі, ні при відсутності сну. Тобто все легко і круто регулюється через те, що я чую своє тіло, через те, що я турбуюсь про своє тіло. Мій фокус зараз тримається не як раніше на зовнішній мотивації, я дивлюсь на якусь картинку і я хочу виглядати саме так. Зараз мій фокус тримається на внутрішній мотивації. Це те, що я можу для себе зробити краще. Як я можу собі допомогти краще? Наприклад, в мене з'явились розлади сну. Як я можу собі допомогти краще? Я вела багато практик, я почала прибирати телефон перед сном, я знову повернула медитації, я звернулася до психотерапевта, я працюю з тим, бо я хочу допомогти собі. Не через те, що мені треба повернути сон для того, щоб худнути або утримувати вагу. Ні, це для того, щоб турбуватися про себе і закривати потреби свого тіла. Дівчата, якщо ви подивились це відео, я вам дуже бажаю замислитись над своєю поведінкою, над своїм ставленням до тіла.
Про те, як ви турбуєтесь про себе. Чи чуєте ви своє тіло, коли воно хоче порухатись, коли воно хоче відпочити, коли воно хоче поїсти, або ви всі потреби закриваєте їжею. Це вам такі крихти для роздумів, які вам допоможуть, можливо, вже зараз почати займатися своїм здоров'ям, своїм тілом, почати поважати себе, приймати себе, любити себе та чути себе. Ну і вже ж, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Дівчатка, і мені буде дуже цікаво почитати ваші історії. Тому в коментарях діліться своїми історіями. Розкажіть мені, через який шлях, може, ви вже пройшли або проходите, або ще навіть не почали, але в цьому відео ви побачили, можливо, якусь невеличку мотивацію для себе і ви готові починати. Мені буде дуже приємно це почитати і вже ж дати вам зворотній зв'язок.